Всім привіт, це рейтинг букмекерів, Іван Громіков. Сьогодні будемо говорити про Лігу чемпіонів. Велика подія у Києві для всього українського футболу. До е, столиці завітав лондонський Челсі, чемпіон Англії, який також привіз з собою англійську погоду. Е, поєдинок третього туру групового етапу. Київські динамівці мають після двох матчів чотири очки, Челсі має три бали, поступившись Порту в минулі, в минулій зустрічі. Це означає, що перед нами поєдинок двох головних конкурентів разом з Порту за вихід до наступного етапу. Поєдинок, в якому обидві команди, можливо, не стоять перед задачею обов'язково перемагати, але вони також не можуть подарувати три очки своєму супернику. Динамівці в п'ятницю поступилися вдома донецькому «Шахтарю» з рахунком нуль три. Один, мабуть, з найгірших або навіть найгірший поєдинок з Сергієм Ребровим на чолі для діючих чемпіонів України. Але я б не сказав, що так, цей матч викликав таке велике здивування. У динамівців з кожною грою було все більше і більше проблем у поєдинках з «Шахтарем», а відсутність ключового півзахисника Сергія Рибалки, вона додала, додала ще додаткових проблем. Динамівцям дійсно дуже складно даються, в першу чергу, в обороні поєдинки з серйозними суперниками, з великими суперниками, що ми бачили і в матчі з Порту, і ось на прикладі «Шахтаря». Тому в мене май-, майже немає сумнівів, що Челсі, в якій б він формі не перебував, Челсі, який не забив лише в одному з сімнадцяти останніх поєдинків, сьогодні зможе забити на ста-, на Олімпійському стадіоні. А в той же час я бачу голи і в інші ворота. Тому, про що казав, футболісти, на думку Сергія Реброва, будуть дуже мотивовані, мотивовані після поразки від «Шахтаря». І, як мінімум, емоційно «Динамо» зможе, мабуть, продавити оборону Челсі, яка пропускає майже в кожній зустрічі. Тому сьогодні я обираю ставку за один вісімдесят, ставку на те, що заб'ють обидві команди на букмекерській конторі Вільям Хілл. Підписуйтеся на канал рейтингу букмекерів на YouTube, залишайте свої коментарі, свої прогнози. Зустрінемось.